Виконуємо практичну роботу 4 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску.
Вправу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо Lazarus. Давайте зразу збережемо проект. Для цього виконуємо файл, зберегти всі. Збережемо у власній папці. Створимо для проекту окрему папку.
Збережемо з іменем Практична 4. Зверніть увагу, що практична 4, а не практична 8, як у відео.
Відкриємо її, зберегти і ще раз зберегти. Виділимо форму та для форми в інспекторі об'єктів надамо значення деяким властивостям, а саме властивості кольору, сірий колір Gray. Далі встановимо ширину форми, властивість Width 200 пікселів, Enter для підтвердження, висоту форми, властивість Height 100 пікселів, відступ лівої межі, властивість Left 150 пікселів, Enter для підтвердження, та відступ верхньої межі, властивість Top 100 пікселів. Так, отже, форма в нас встановилася ось тут. Тепер створимо обробник події Click для вікна. Вікно зараз виділене. Переходимо на вкладку Події, знаходимо ось тут подію OnClick та натискаємо по полю двічі. Бачимо, створена заготовка. Ставимо курсор між Begin та End. Та для форми, наша форма називається Form 1. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Змінимо властивість Color і встановимо червоний колір Red. Зразу можна і запустити, переконатися, чи все працює. Натискаємо лівою кнопкою миші, бачимо, форма зафарбувалася в червоний колір. Тепер встановимо відступ верхньої межі вікна 200 пікселів. Пам'ятаємо, що це в нас властивість Top. Встановлюємо 200 пікселів. Далі збільшити ширину форми на 300 пікселів. Ширина — це в нас властивість Width. І тепер нам до початкової ширини Потрібно додати ще 300 пікселів. І зменшити на 50 пікселів відступ лівої межі вікна від лівої межі екрана. Властивість left ми зменшуємо, значить, спочатку записуємо, де в нас знаходиться, тобто відступ, і віднімаємо 50 пікселів. Мінус 50. Давайте запустимо, перевіримо, чи все добре. Так, все добре, ширина змінилася, колір змінився, висота також. І ширина кожного разу змінюється, і відступ також змінюється. Все працює. Тепер нам потрібно ще, щоб при натисненні лівої кнопки миші з'являлося вікно повідомлення. Записуємо show message. І в одинарних лапках записуємо, що буде записано в повідомленні. А нам потрібно, щоб записано було, ми вивчаємо програмування. Тепер перевіряємо. Так, повідомлення з'являється. Все добре. Тепер додамо до проєкту ще обробник події KeyPress. Виділяємо форму. На вкладці події знаходимо подію OnKeyPress. Ось вона. Бачимо, заготовка створена. Дана подія – це натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі. Тобто, коли ми натиснули будь-яку клавішу, потрібно, щоб змінився колір вже на синій. Щоб було швидше, просто скопіюю. Синій – це у нас blue. Далі збільшити на 300 пікселів відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрану. Треба збільшити, значить, спочатку записуємо форму 1 топ, далі плюс 300 пікселів. І збільшити ширину на 200 пікселів.
Копіюємо, вставляємо. Там було збільшено на 300 пікселів, а це буде на 200. Запускаємо. Натискаємо будь-яку клавішу на клавіатурі. Бачимо, відступ зверху збільшився, і ширина також збільшується. Ну і я ще дещо пропустив, а саме не встановив в інспекторі об'єктів заголовок форми. Переходимо на вкладку Властивості та змінюємо властивість Caption. Практична робота. Enter для підтвердження. Бачимо, вже написано "Практична робота". Ну а тепер все. Збережемо.
Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!